Багряна заграва накрила село Благодатне, спокійне та безшумне, тут уже нічого не вибухає і не горить це всього лише заходить сонце. Рік тому сюди увійшли війська окупантів з однією лише метою знищити і спалити все, що трапиться їм на шляху. Тут нема хати, яка б на 60% була ціла. Навіть на 40. Нема подвір'я, де не прилітало. Абсолютно нічого тут немає цілого. Підрозділ 63-ї бригади наблизився до цього району 19 квітня минулого року. На той час було пошкоджено буквально кілька будівель. Наші війська до села не заходили, зайняли позиції на околицях. Але Орду це не зупинило. Ми просто займалися тим, що, не знаю, чи від заздрощів, чи від чого, вони просто руйнували те, що хтось добився. Хтось щось зробив, працював, техніка, хати. А вони займалися просто тим, щоб знищити все. Щоб надалі люди не мали куди вертатися. Звільняли, як то кажуть, від цього. Вони заздрили, що хтось живе краще від них. Що вони там, дікарі, що вони бачили? Вони топляться в каналізаціях, то, то для них нормально є. А коли вони прийшли в село, де, де люди якось ну, цивілізовано живуть, де є якась культура і тому подібне, може від зазорщів, може від чого. Неосвічені людей. До війни благодатне Миколаївської області було звичайним українським селом із населенням до двох тисяч людей. Мешканці обробляли рідну землю, вирощували хліб та фрукти, тримали птицю і худобу. Діти ходили до садків, і школи була пошта, лікарня, будинок культури, бібліотека. До приходу окупантів більшість людей встигли виїхати. Інші просили допомогти наших військових, аби евакуюватися. Ми стояли не в самому селі, а довкола, щоб мали надію, що російські війська що вони збережуть це село. Але як бачите, самі бачите, село Росіяни знищили вщент Просто пакмен пішов воювати одразу ж після вторгнення. Дуже швидко довелося йому вникати вази воєнної тактики і стратегії, тим більше, що перед ним та його побратимами стояли не клоновані бахмутські зомбі, а більш професійні війська. Ще й з безлімітним озброєнням. Було таке, що особисто я після 130-ї міни, я збивався з рахунку. Mm. Для них, допустимо, умовно кажучи, ви витежити на село і на наші позиції орієнтовно там два рази, до обіду це було абсолютно нормально. От. Окрім того, окрім снарядів, ще постійні обстріли, АГС, танки, час від часу з вертушок теж обстрілювали село, про що свідчать нурси, ну, які ще не порозривалися. Тобто вони, скажімо так, на боєпропасах абсолютно не економили. Перевага ворога в техніці в підсумку призвела до оперативного оточення. Зайти та вийти з позицій можна було лише одним шляхом в оперативному оточенні воювати надзвичайно складно, бо немає ні шляхів, ні підвезення або припасів привізії в той самої води, бо тут з водою дуже тяжко тут в типах. От, вся вода фактично тут привозна, то весь БК, все, що стосується продовольства, води, палива для генератора, для зарядження радіостанцій, тепловізорів. Цілий час все приходилося групами дрібними от, підносити цілий час, підносити на рюкзаках, на плечах. Наші хлопці дуже швидко вивчили поведінку ворога і зрозуміли, як з ним можна боротися. Тим більше, що командування орків не дуже переймалося за життя своїх підлеглих, ними банально жертвували в тактичних цілях. Посилалися вони, на мою думку, скоріше за все, для того, щоб виявити наші вогневі точки і потім навести шартиляри і їх просто знищити. От. Але через те, що ми мали по декілька місць для ведення бою на СПАХах, то кожен раз при на такої групи, кожен раз вогонь вівся з іншого місця, і росіяни, як такі, вони через такі, такі невеличкі хитрі, не могли кожен раз точно визначити місце перебування спешки. Послали тих, кого не шкода, фактично на забій, виключно для того, щоб засікти наші вогневі позиції. Ми розвідники стояли поруч. Із хлопцями з цього підрозділу. Хлопцям, які стояли благодатному, ми допомагали там. Ну, наприклад, вони ж там цілодобово стояли на позиціях, хлопці замучені. а ми стояли чуть далі від них, також допомагали їм контролювати ситуацію. І от коли бачиш, там підходить стадо баранів противника. Там у нас була взаємодія по радіо і по тапіку. І лиш до пацанів повідомив їх там. Пацани настроїлись, займайте оборону, до вас до Дгостя. Плюс ми з другої сторони, і так, що в них там не було шансів ніяких. Пійці 63-ї бригади знищували ворога не лише поодинці, але й цілими пачками. Самі ж хлопці запевняють, що зробити це вдалося завдяки грамотному підходу до кожної конкретної ситуації, а також вибору кращих вогневих позицій. Наші хлопці виставили дуже ну. Реально, ну, наші це герої, це просто герої, інакше за них сказати не можна. Просто накосили порядка цілого Камаза Орків, тому що вони бачили в бінокль в маленький просвіт, що під'їжджав Камаз, але Орківський. Але це було під артилерійським вогнем, під подавленням артилерійського вогню противника. Вони забирали своїх поранених, тобто вони хлопці казали, що порядка. 10-15 хвилин вони грузили своїх поранених. Це тільки одна точка, яка загасила з одного напрямку масу орків. Це не єдиний випадок, коли вороги масово перетворювалися на перегній. Монтана згадує дивовижний бій, коли окупанти на двох БМП рушили на наші позиції у чистому полі посеред білого дня. Їх спочатку зустріла наша артилерія. Вони почали розбігатися в різні боки. Це ну це реально. Як потім нам розказували хлопці з нашої аеророзвідки, які наблюдали за цим всім, це просто було виглядало так, як, як просто реальна паніка. Вони бігали в різні сторони, вони не знали, куди бігти. І потім ми вже дуже, дуже класно їх зустрічали стрілковим вогнем. Тобто ми їх клали один за одним, просто знищували. Я не знаю, як так можна було недолуго виїхати, якось скомандувати так в чисте поле, загнати. Я не знаю, там взвод, два взвода. Ну, це, це реально недолуго було. Камазом забирали так, скотів битих. Ще й весь фарш грузили, просто м'ясо забирали. У підсумку два взводи окупантів лягли у полі за 25 хвилин. Прийшов на нашу землю. Невдовзі наші бійці проводили зачистку району і натрапили на хорошого руського, за чиїм тілом прогнозовано ніхто не прийшов. Наші чекали день-два. Так і ніхто нічого не прийшов, не сказав. Навіть. Не зверталось нічого. Зробили так, як по-людськи. Ми викопали яму, поховали, поставили хрест, поставили табличку, що там такий -то, то військовослужбовець не наш. Тут поховали москаля, блять. І йому хрест зробили. Ще б, блядь, то ти робив, та? щоб твій було похорон зробити, блять. Депулются зробили, нехай спочиває. Тоби пеклі був, блять, чортами а не з Богом, блядь. Сука він до нас прийшов не, аби не до нього, блядь. Для більшості воїнів кількомісячна битва за благодатне стала бойовим хрещенням. До цього не більше 10% особового складу підрозділу мали реальний військовий досвід. Його брак вони компенсовували патріотизмом та самовідданістю. Але втрати були і в нас. На жаль, війна вона... вона забирає вона забирає життя, вона калічить людей. Це це війна. Так, ми мали втрати в цьому селі. На жаль, ми мали загинули наші кращі, одні з кращих наших побратимів. Там загинули героїчні люди. які... Своїм життєвим прикладом показали, що означає любити свою батьківщину, що означає її захищати, захищати свою сім'ю, свій, свій дім. Чи були вони великі? Я думаю, що зі мною погодьтесь, що втрата навіть однієї людини це велике горе. Горе для сім'ї, горе для нас. Армія це своя така інша сім'я. Коли в тебе є побратими, з якими ви там ділите якийсь там кусок хліба, якщо говорити по благодатному, тобто його ще треба 8 кілометрів пронести і пронести, це зігравши в рулетку, чи не попадеш під якийсь обстріл, десь там лежати в якомусь, скажімо, імпровізованому укритті, які в нас були по дорозі на благодатне. Тобто, і, звичайно, що це біль. Кожен з наших побратимів, який загинув, він у нас назавжди в серці. Ми робимо все, щоб увіковічнити їхню пам'ять. Будемо їх пам'ятати завжди. стараємось підтримувати сім'ї. Це наш обов'язок. Командир підрозділу запевняє його бійці втримали одну з найважчих позицій цієї війни. Звісно, чимало хлопців отримали високі нагороди. Ми мінометами спалили їм не одну нону. Не одну. Нона класна тим, що вона дуже маневрена, швидка і в неї 9 вистрілів за одну хвилину 120-го калібру. Знищити таку техніку, як Нона, це, як на мою думку, це подвиг. Це так, як груди маслом помастив. Тобто в взаємодії з артилерійськими підрозділями бригади противник поніс колосальні втрати по озброєнні, по живій силі противника. Тобто радіоперехвати, які ми мали, нам говорили про те, що е, ну, в них великі втрати були. Ще одним важливим фактором, що дозволив підрозділу втримати позиції і вигнати ворога зі своєї землі, став неймовірно дружній колектив однодумців. А! Нормально, нормально! Свадьба заживана. За свого побратима кожен стояв горою. Усьому на власній шиї переконався львів'янин Степан із позивним Бандера. Під час штурму, то, що то міг бути мій останній день в тому житті, бо в мене влучив снайпер і попав тут вхід, тут вихід. Ну і, ну, я вже думав, що то мій останній день. Коли снайпер в мене попав, само собою, що мене виключило. Потім я прийшов моментально, ну. Через пару секунд прийшов до тями. Мені повезло, що біля мене був військовий медик наш, він мені наклав перев'язку і прийшла команда, щоб мене евакуювати. Мене хлопці з того кінця села то евакуювали через, через то поле. Наш підрозділ активно допомагав тим хлопцям, які знаходились в благодатним. Тому що у нас у всіх спільна справа, спільний ворог. І з чим ми могли, ми, звісно, допомагали. Тобто Маючи їх в свою можливість, ми допомагали от, тримати праву сторону, правий фланг, давати їм інформацію, допомагати. Тобто, всі всім, чим ми змогли, то ми намагалися їм допомогти. Наша підтримка була, і вона, я думаю, що величезна. Ми прикривали просто праву сторону і тим самим просто забезпечували їм безпечний відхід і евакуацію просто поранених. До точки евакуації Бандеру вело двоє побратимів понад чотири години. Врешті-решт його вдалося переправити до госпіталю біля Одеси. Місяць він лікувався, ще два відновлювався. Поранення дозволяло комісувати із твердим відчуттям виконаного обов'язку, але Бандера повернувся до своїх. Я міг комісуватися, але ну в Україну ще не є вільна від москалів. Я йшов в армію, коли почалася війна, коли москаль зайшов на Україну. Я йшов, щоб звільнити Україну, ну і я піду, коли вона вже буде звільнена. Мені Бог дав дуже хороші условий склад. Е я дуже ними пишаюсь, я дуже задоволений їхньою Я, В мене служать героїчні люди там і тут по цій території, де ми воювали, і по подіях, по Бахмуту. Тобто, в мене є реально герої. Вони. Виконують свій обов'язок, щастя виконують. І я дуже пишаю, що маю честь служити порожними.